Hola, привіт! Buenos días, якщо у вас день, buenas noches, якщо вечір або ніч. Мій номер Аліна, і ми продовжуємо вчити іспанську мову. І саме головне, легко, цікаво і на кайфі. Сьогодні у нас діалог. Я обожнюю цю тему, це моя сама улюблена тема, тому що діалоги це додають, як ви знаєте, гостроти, перцю і відчуття. Дивіться, що за тема. Сайт, розмова на сайтах знайомств. Не обов'язково це знайомство, це може бути вивчення іспанської мови, або там, якщо люди хочуть там щось поспілкуватися. Неважливо. Дві героїні. Lilia у нас, бачите, така rubia, така ніжна, тендітна, amable. Ну і Кларіс. Кларіс це така, бачите, більш з бокалом вина, така жіночка fuerte, тобто сильна, така ініціативна. Отже, Кларіс пише: пишемо реальну ситуацію, не що там hello, ха-ха, а от конкретно розбирається ця ситуація. Отже, Кларіс пише: «Donde eres?» Конкретно. Donde eres – це where you from, звідки ти? Donde eres? Запам'ятаємо. Donde – це звідки, eres – це від, як я казала, tu eres – це від like you are, да? Це така форма, згадуємо грецького бога в вигляді Ероса, такого, що кидає в людей стріли кохання і пристрасті. Donde eres? Бо часто запитувати, donde eres, звідки ти? Відповідь: Ucrania і e tu. І можна знати і а ти, да? Tú, а ти. Кларіс відповідає Brasil, зрозуміло, і відразу знову. Que tú pensas para site. Я тут зробила сленг. Якщо так по-правильному, там треба писати, ем, там на-на-на-на-на. А, тобто, що tú? Вона може спитати, que pensas para site. Що ти думаєш про сайт? Е, чому pensas? Є таке дієслово pensar, думати, це класичне дієслово, воно змінюється по класичній схемі. І там yo pienso, tú piensas, ти, що ти думаєш, para site, про сайт. Водичка поплила. Далі про сайт. Ліла, Lilia каже, так, що там mucho peligrosos і mentirosos. На сайтах знайомств, незнайомих завжди буде підстерігати часто peligroso. Це небезпека будь-яка емоційна, фізична, там, фінансова, peligrosos, тобто небезпек, багато буде небезпек. І mentirosos. Mentir – це брехня, mentiroso – це брехун. Так, чоловіки, наприклад, хто там на сайтах знайомих, кажуть одне, пишуть друге, роблять третє. Mentirosos, тобто чоловіки. Якщо б вона б сказала mentirosas, це брехух жінок, так? Але саме ключ про чоловіків.
Клер відповідає: Poco hombres atractivos. Poco, зрозуміло, це ну, трохи. Hombres, hombro – чоловік, el hombro, el hombre, los hombros, hombros, чоловіків і atractivos, atractivos – це привабливих. Можна сказати guapo, fuerte, inteligente, але воно шукає привабливих чоловіків. І поки мало, да? Poco gente atractivo. Отже, в принципі, це такий діалоговий сленг, я його так те, що сама проходила, багато проходять. Для вивчення іспанської мови, знаєте, головне бажання, а воно буде, натхнення, а воно прийде. І що там? І трошки часу, а він знайдеться, тому що іспанська мова, вона неймовірно класна, релаксова і обожнюю, вона дофамінова. Отже, disfruta su tiempo, насолоджуйтесь своїм часом, disfruta su vida, насолоджуйтесь своїм життям. Hasta pronto! Чао, чао!